Глава п'ятнадцята. Тоді приходять до Ісуса єрусалимські книжники та фарисеї і говорять: «Чому учні твої порушують передання старців? Бо не миють рук своїх, коли їдять хліб». Він же сказав їм у відповідь: «Чому і ви порушуєте заповідь Божу ради передання вашого? Бо Бог заповідав: шануй батька й матір, і хто лихословить батька або матір, хай смертю помре. А ви говорите, якщо хто скаже батькові або матері: дар Богові те, чим би ти від мене скористався, то й може й не шанувати батька свого або матір свою. Таким чином ви усунули заповідь Божу переданням вашим. Лицеміри, добре пророкував про вас Ісаїя, кажучи: наближаються до мене люди ці устами своїми і шанують мене язиком, а серце їхнє далеко від мене. Але марно шанують мене, навчаючи вченням і заповідям людським. І, покликавши людей, сказав їм: слухайте і розумійте, не те, що входить в уста, сквернить людину, а те, що виходить з уст, сквернить людину.
Тоді учні його, підійшовши, сказали йому: «Чи знаєш, що фарисеї, почувши це слово, спокусилися?» Він же сказав у відповідь: «Усяка рослина, яку не Отець мій Небесний насадив, викоріниться. Залиште їх, вони сліпі вожді сліпих. А коли сліпий веде сліпого, то обидва впадуть в яму». Петро ж, відповідаючи, сказав йому: «Поясни нам притчу цю». Ісус сказав: «Невже і ви ще не розумієте, чи ще не зрозуміли, що все, що входить в уста, проходить у черево і виходить геть? А те, що з уст виходить, від серця виходить, це і сквернить людину, бо від серця виходять злі помисли, вбивства, перелюбства, любодіяння, крадіжки, лжесвідчення, хула. Це сквернить людину, а їсти немитими руками не сквернить людину». І, вийшовши звідти, Ісус пішов у краї Тирські і Сидонські. І ось жінка-хананеянка, вийшовши з тих місць, кричала йому: «Помилуй мене, Господи, сину Давидів, дочка моя тяжко біснується». Але він не відповідав їй ні слова. І підійшли до нього учні його і благали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами».
Він же сказав у відповідь: «Я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, поклонилася йому і каже: «Господи, допоможи мені». Він же сказав у відповідь: «Недобре взяти хліб у дітей і кинути псам».
Вона сказала: «Так, Господи, але й пси їдять крихти, що падають зі столу господарів їхніх». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінко, велика віра твоя, хай буде тобі, як ти хочеш». І одужала дочка її у той же час. Ісус пішов звідти і прийшов до моря Галілейського, і, зійшовши на гору, сів там. І приступило до нього багато народу, маючи з собою кривих, сліпих, німих, калік і багато інших, і клали їх до ніг Ісусових. І Він зцілив їх, так що народ дивувався, бо бачив, що німі говорять, каліки стають здоровими, криві ходять, і сліпі бачать, і славив Бога Ізраїлевого. Ісус же, покликавши учнів своїх, сказав їм: «Жаль мені людей, що вже три дні знаходяться зі мною і нічого їм їсти. Відпустити ж їх голодними не хочу, щоб не ослабли в дорозі». Говорять йому учні його: «Де ж нам в пустині взяти стільки хліба, щоб нагодувати стільки народу?» Говорить їм Ісус: «Скільки у вас хлібів?» Вони сказали: «Сім і небагато рибок». Тоді звелів народові возлягти на землю. І, взявши сім хлібів і рибу, воздав хвалу, переломив і дав учням своїм, а учні – народові. І їли всі і наситились, і набрали сім повних кошиків кусків, що залишилися. А тих, що їли, було чотири тисячі чоловік, крім жінок та дітей. І, відпустивши народ, він увійшов у човен і прибув у межі Магдалинські.